Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Продовжую наш прямий ефір. Я, Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в ефірі. І вже є мій перший співрозмовник з нами на зв'язку Вадим Денисенко, керівник Українського інституту майбутнього. Ми почнемо, напевно, нашу розмову із того, що Міністерство внутрішніх справ України почало формування штурмових бригад, яке називається «Гвардія наступу». Оці всі бригади – це 8 професійних штурмових бригад МВС із бійців-патріотів, які прагнуть винищити ворога і звільнити окуповані землі України. Йдеться в описі до цього набору. Пане Вадиме, рада вас вітати в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Отже, штурмові оці бригади Міністерства внутрішніх справ, яке почало формувати міністерство, так, і кажуть, що туди мають вступати добровольці. Хотілося б від вас почути більше подробиць про цілі і відмінності цих підрозділів від тих, які вже існують.
Ну, наскільки я розумію, в принципі, прийнято рішення про створення саме штурмових бригад, тобто бригад, які будуть займатися безпосередньо, будуть задіяні безпосередньо у наступі, і якщо раніше Нацгвардія, це все ж таки спочатку йшли Збройні Сили України, потім зачисткою займалася Національна гвардія України. В даному випадку це робляться штурмові бригади, які будуть разом із Збройними силами України безпосередньо брати участь в наступі, безпосередньо брати участь в першій лінії.
Тобто вони будуть добре озброєні, і бо багато людей кажуть, експертів, коли почули цю новину, кажуть, що Україна хоче якось підсилити і повторити успіх Азову.
Ну, в тому числі, напевно, так, але справді це буде добре озброєні, це будуть мотивовані нові бригади, створюється 5 нових бригад. Бригада, це, щоб просто ми розуміли, це приблизно 5 тисяч людей, які будуть мати відповідну техніку, відповідне озброєння і будуть заточені, перш за все, на наступальні дії.
Угу. Просто хотілося б нам, як пересічним людям, зрозуміти, чому ці бригади не можуть бути створені в складі ЗСУ, а треба якось окремі ці бригади створювати, і хто туди має йти, які критерії відбору, чим відрізняються від звичайної мобілізації.
Дивіться, я не є представником Нацгвардії, тобто я зараз в даному випадку вам навряд чи можу сказати більше від того, що було сказано. Тому тут, напевно, все ж таки, це не зовсім до мене запитання. Але єдине, що я можу сказати, це те, що в Збройних силах також створюється, наскільки я розумію, теж весь час відбувається створення нових бригад, весь час відбувається поповнення і, очевидно, все ж таки було прийнято рішення, що для посилення в Національної гвардії створюються саме от штурмові бригади в Нацгвардії.
Угу. Пан міністр Резніков французьким ЗМІ заявив, що Росія мобілізувала 500 000 вже солдатів і готується до наступу на двох напрямках. Як він каже, і, можливо, це має бути або Донбас, або Південь. З урахуванням от їхньої схильності до символізму і дати, скоріше за все, окупанти можуть щось спробувати під річницю вторгнення. На ваш погляд, що Путін може спробувати перед 24-м?
Ну, дивіться, я взагалі, на відміну від більшості експертів, я вважаю, що ми забагато уваги приділяємо датам, і частіше за все всі ці наші прогнози ніколи не справджуються. Тому що я пам'ятаю, і може ви теж пам'ятаєте, що і під 9 травня вони збиралися щось робити, і під 22 червня вони збиралися щось робити, і під інші дати. Насправді, я б не прив'язувався до дати 24 лютого. Що вони можуть робити, ми вже це зараз бачимо, можемо сказати про те, що станом на зараз росіяни вже де-факто розпочали <clears throat> спроби, скажімо так, наступу на Донецькій області, на території Донецької області. Перш за все, це те, про що ми говоримо фактично в щоденному режимі, це Бахмут, Вугледар і Авдіївка. Вони концентрують зараз достатньо серйозні сили в районі Луганської області, де, очевидно, хочуть перейти теж в контрнаступ, або як мінімум зупинити наш наступ в районі Кремінної. І те, що ми бачимо протягом останніх днів, це збільшення, скажімо так, обстрілів в районі Новосілківки і в ряді інших місць, плюс те, що, як говорилося на цьому тижні в деяких ЗМІ, про те, що частини Вагнера перекидаються саме на південний напрямок, можна передбачити, що вони будуть пробувати робити цю розвідку боєм чи то на Запорізькому, чи то на Павлоградському напрямках. Тобто в даному випадку вони будуть пробувати робити іще один наступ. В цьому, я думаю, що сходяться абсолютно всі експерти. Сподіваюся, що це їм нічого не вдасться, але остання промова Путіна в Волгограді до річниці Сталінградської битви, вона показує про те, що Путін готує росіян до того, щоб, по-перше, зірвати будь-які можливості бліцкригу для України, попри те, що заявляється, що у нас буде надходити все більше і більше техніки, росіяни хочуть зірвати будь-які можливості для бліцкригу. І на це націлена, перш за все, вся російська стратегія, стратегія російської армії. З іншої сторони, він попробує щось зробити чи то на Донбасі, чи то на півдні, чи то одночасно на півдні на Донбасі. Але говорити про те, що у них є зараз можливості і сили Зробити якісь там величезні ривки, а тим більше повторювати 24 лютого і робити наступи одночасно з кількох частин України, ну це точно нереалістично зараз.
От бачите, Інститут вивчення війни теж пише, що в Росії недостатньо сил для наступу на Запоріжжя. Це сьогодні вони у свіжому зведенні кажуть. Пояснюють це тим, що росіяни кинули більшість своїх сил на підготовку для атаки саме на Луганщині. Але це не означає, що цих сил не з'явиться. Так, ми ж знаємо, що там прихована мобілізація триває, і зараз, за даними, здається, Кирила Буданова, в нас 326 тисяч окупантів на українській території. Що вони можуть ще зібрати і направити до нас от в найближчій перспективі?
Ну, власне кажучи, цих мобілізованих, які вони весь час мобілізовують, вони будуть пробувати направляти на територію України. Тому що ми знаємо, що з першої хвилі мобілізації тоді вони набрали десь 300 тисяч, і за різними даними, як мінімум десь 150 тисяч знаходяться досі на навчаннях і досі їх тренують для майбутніх, очевидно, перекидань на територію України. Тому в даному випадку треба дивитися за тим, де вони накопичують війська, де вони накопичують техніку і боєприпаси. Поки що можемо точно сказати, що на півночі цього немає, з території Білорусі цього немає. Бачимо справді певну концентрацію на території Луганщини. Достатньо багато свого часу було перекинуто в район Мелітополя на півдні України, тому що Мелітополь – це, ну, як на мене, це взагалі ключова точка цієї війни. Але за цим треба слідкувати. Знову ж таки, перекидання такої кількості військ, техніки – це не справа одного дня. Тому це неможливо зробити от протягом там кількох годин і сказати, що все завтра починається. Потрібно накопичити цю кількість людей, їх десь розквартировувати, десь їх чимось годувати і так далі, і так далі. Я не кажу вже про перекидання техніки і боєприпасів. Тому за цим треба слідкувати, і розвідка за цим дивиться фактично 24/7.
Щодо того, що ви кажете, ми забагато уваги приділяємо різним датам. Якщо подивитися саме на ці дати, то на 22 чи на 23, як пишуть у Росії, в Путіна намічено там якесь звернення до нації чи то до Ради Федерації. І от начебто за певною такою інформацією Росія ще на 24 число буде скликати Радбез ООН. Очевидно, що вони от якось хочуть щось спробувати здійснити для того, щоб повернути світ і Україну, напевно, до риторики перемовин. Чи не так?
Ні, я думаю, що станом на зараз ні про яку модальність переговорів взагалі мова не йде. Якщо говорити про засідання ООН, ну вони це будуть використовувати виключно для внутрішньополітичних цілей, тобто вони черговий раз пред'являть якусь історію про біолабораторії або якусь іншу нісенітницю і попробують навколо цього зробити якусь інформаційну кампанію всередині Російської Федерації, підкреслюю, всередині. Тобто навіть в Китаї і в Індії їм особливо нічого не вдасться.
Якщо говорити про звернення до Держдуми, яке мало відбутися ще в листопаді 2022 року, то зараз просто внутрішня політична ситуація в Росії дещо змінилася. Якщо в жовтні-листопаді ще дуже пам'ятним був відступ і від Херсона, була реальна еліти знаходились, ну, можна сказати, прямо в фрустрації, а дехто навіть в паніці і в перелякові, то починаючи з кінця 22-го і в січні 23-го року, всередині Росії російським пропагандистам вдалося застабілізувати внутрішню ситуацію. Їхні оці ура-реляції про те, що ми взяли Бахмут, ми взяли Соледар, <clears throat> якого, ну, Бахмут, якого вони ще не взяли, але про це вони говорять в щоденному режимі. Плюс вони де-факто опанували воєнкорів, вони змогли застабілізувати ситуацію в телеграм-каналах. І зараз внутрішньополітична ситуація набагато стабільніша, і тепер Путін може хоч чимось виходити до Держдуми. Тому що в листопаді йому нічого було взагалі говорити. Зараз він буде говорити приблизно те ж саме, що він казав в Волгограді 2 числа, знову ж таки, на річниці Сталінградської битви. Тобто він буде черговий раз натякати на ядерну зброю, черговий раз буде говорити про те, що вони повинні освободити народи Донбаса, що цілі СВО будуть достигнуті. Ну, одним словом, весь цей набір штампів, який він говорить весь час. Але єдине, на що треба звернути увагу нам всім, це і те, на що мало хто звернув увагу відразу після його виступу в Волгограді, Путін де-факто перестав уже говорити про те, що ми візьмемо, навіть і його поплічники перестали говорити про те, що ми там уволимо, не уволимо, а звільнимо все керівництво України, ми денацифікуємо Україну, між іншим, взагалі не було сказано жодного слова про денацифікацію. Тобто вони міняють риторику, розуміючи, що зробити нічого на території України воєнним шляхом, особливо якихось проривів їм не вдасться найближчим часом, і вони не можуть уже почати навіть продовжувати обіцяти це своєму народові.
Ну, поки що, бачите, він теж апелює до цієї пережитої історії. У тому ж, здається, виступі він казав про танки німецькі, які начебто на отечество, на Росію йдуть, знову на територію України. Тобто, все-таки поки що от це працює, так, ця риторика на людей?
Ну, ні, ну як, вона безумовно, коли тобі кожен день це говориться. Я ще раз можу сказати, що їм вдалося застабілізувати ситуацію внутрішньополітичну. Тому що, ще раз повторюся, після Херсона, особливо в Москві і в Петербурзі, почалися в елітах достатньо панічні настрої. Зараз їм вдалося це застабілізувати, зараз вони, ну, змогли своєму населенню втюхати нібито перемогу в Бахмуті. І в свідомості пересічного росіянина у них зараз на фронтах все нормально, все просто, і далі вони будуть рухатися вперед. Але якщо говорити про спроби нав'язати ідею народної війни, священної народної війни, яку вони пробують робити вже кілька місяців, то поки що їм цього не вдається. Не вдається по одній простій причині, тому що народна війна передбачає те, що ти піднімаєшся з дивана біля телевізора і починаєш і йдеш в воєнкомат. В принципі, <clears throat> на такий, скажімо так, на такі речі росіянин не хоче йти, і поки що народна війна для нього це щось далеко, він не хоче це слухати. Він хоче, в принципі, дивитися в телевізорі, і якби завтра йому сказали, що війна закінчилася, давай зупинятися, я думаю, що він би був би найщасливішою людиною в світі. Але якщо влада говорить, що будемо ще далі пробувати щось робити, він не буде виступати проти цього, на жаль.
Якщо говорити про те, що ви сказали про ядерну зброю, про оцю тему, цей баян, який знову розгорнув, підняв Путін, так, і ми бачимо в дописах і Медведєв про це пише. На вашу думку, все-таки на кого це спрямовано? На внутрішнє населення чи все-таки є якийсь зовнішній адресат?
Ні, безумовно, це перш за все зовнішній адресат. Безумовно, Путіну потрібно хоч якось лякати Захід, хоч чимось, але навіть його остання ця заява, вона була набагато м'якшою, між іншим, ніж 24 лютого. Тут просто важливо <clears throat> порівняти ці промови, і тут ми багато чого нового для себе побачимо, тому що 24 лютого він просто жорстко заявляв, що якщо хтось попробує там щось допомагати Україні, то наша відповідь буде страшною там і так далі. Зараз він набагато млявіше і набагато обтікаєміше заявляє про ядерну зброю. Ну, а моя особиста точка зору, я її говорив завжди з першого дня війни, він, будучи соціопатом по психотипу і будучи, а це в свою чергу багато на що впливає в його системі мислення і в системі його роботи, він в душі неймовірний боягуз. І тому ніколи на червону кнопку він не натисне. Ну, це моя особиста точка зору, і я завжди всім її говорю.
Але от якщо припустити найстрашніше і не відкидати цю можливість, що він може натиснути, от вони в своїх погрозах завжди кажуть там Україну іспепелім, там буде палати вся Україна. Тобто всі думають, що це має цей бути удар ядерний статися на території України. А він може, ну я не знаю, десь статися на об'єктах НАТО, чи все-таки подразумівають Україну?
Перше, я ще раз повторюся, ніякого ядерного удара Путін наносити не буде. В всякому разі, станом на зараз ніщо про це не говорить. Він прекрасно розуміє про те, що <clears throat> перше, це ні до чого не призведе, перше, дуже важливий момент. Друге, я маю на увазі в ході війни, це ніяк не зламає хід війни. Другий момент, не менш важливий, це те, що як тільки він це зробить, він стає ворогом не лише для колективного Заходу, але й для своїх союзників, перш за все Китаю. Тому що Китай найменше зацікавлений в тому, щоб зараз змінилися правила, безпекові правила гри в світі. Тому в даному випадку для китайців це безумовно глибоко неприпустимий момент. Недаремно на саміті Великої Двадцятки була спільна заява Сі Цзіньпіня і Байдена саме щодо ядерної зброї. І з того моменту, між іншим, навіть Медведєву на деякий час заборонили поговорити про ядерну зброю, тільки зараз вони знову повертаються як до ядерного шантажа, як до останнього доводу королів, тому що вони розуміють, що реально на полі бою їм нічого не вдається.
Ми побачили також вчора буквально, як до України летів танк «Леопард», грузили з Канади, так. І от часто в ефірах військові експерти кажуть, що російські винищувачі, їхні радари бачать танки за 75 кілометрів. Як нам от прикрити все це, що нам дадуть всі ці танки?
Ну, я думаю, що точно так же, як ми прикривали до цього Хаймерси, як ми прикривали Цезарі, Три сімки і так далі, і так далі. Тобто точно так же будемо старатися, і військові розуміють, безумовно, про цю небезпеку.
Чи можемо ми, ну, якби виходити з цієї ситуації, що на наступний Рамштайн таки стане авіаційним і Україна отримає ті ж винищувачі F-16?
Ну, дивіться, чи отримає Україна F-16? Так, отримає. Чи буде це на наступному Рамштайні, який відбудеться буквально там через 20 днів, наскільки я пам'ятаю, в 20-х числах лютого? Вірогідність поки що достатньо невелика. Як завжди, на жаль, все йде зі скрипом і все йде значно повільніше, ніж нам цього хотілося. Те, що нам треба було на вчора, нам дають, на жаль, тільки на завтра. Але протягом цих 11 місяців ми вже неодноразово бачили ситуацію, коли хаймерси вам ніколи не дадуть. Ми отримали хаймерси. Більш дальнобійну артилерію вам не дадуть. Зараз дуже сподіваємося, що нам дадуть зброю, яка буде бити на 150 кілометрів. <clears throat> Леопарди вам ніколи не дадуть. Леопарди вже їдуть в Україну. Точно так же, на жаль, з великим часовим лагом, але ми отримаємо літаки.
Почула вас. І ще 24 числа світ обіцяє новий пакет проти Росії. Як ви думаєте, що там може бути? Це будуть якісь персональні санкції чи що?
Для нас найважливіше – це так звані вторинні санкції. Для нас найважливіше – це щоб проти росіян задіювались ті санкції, які зараз <clears throat> санкції проти тих компаній і тих людей, які допомагають росіянам обходити уже діючі заборони. В принципі, тут є дуже обнадійливою історією те, що вчора чи позавчора Сполучені Штати Америки зробили відповідну заяву щодо Туреччини <clears throat> і попередили турецькі компанії, що якщо вони будуть допомагати росіянам обходити санкції, то відповідно буде зроблено висновки, і ці компанії отримують величезні проблеми із ринком Сполучених Штатів Америки, перш за все. Справа в тому, що станом на зараз є дві країни, які найбільше допомагають росіянам в питаннях санкцій. Це Об'єднані Арабські Емірати, які працюють на перенесення, по суті, бізнесів, фінансів, рахунків до своєї країни. І Туреччина, яка, по суті, стала ну, таким собі сірим хабом по сірому імпорту в російську, або паралельному імпорту до Російської Федерації. Там тільки по одному товарообігу видно, наскільки це все росте. Ну і плюс, безумовно, це Вірменія, Грузія, Казахстан. Але ключова все ж таки це Туреччина. І те, що було зроблено заяву відповідно до турецьких компаній, це вселяє серйозні надії на те, що росіянам стане ще складніше у 2023 році обходити санкції.
Пане Вадиме, давайте ще обговоримо внутрішні скандали, так, пов'язані також частково з безпекою. Міноборони потрапило в такі корупційні скандали. Як ви взагалі коментуєте ці події і яку даєте оцінку цьому?
Я думаю, що цьому оцінку повинно дати слідство, і слідство повинно вирішити, хто винен, і якщо винен, ця людина обов'язково повинна понести покарання. Ключовий момент, насправді, це якщо винен, понести покарання. Тому що, на жаль, ми багато, уже десятиліть, можна сказати, живемо в ситуації, коли, як казав колись один генеральний прокурор, найкраще, що вміє робити прокурор, це відкривати кримінальне провадження. Далі, в принципі, все зупиняється. Оце, насправді, один із найбільших викликів, який стоїть перед нами.
В цьому контексті от багато хто гадає, чи закінчиться це відставкою міністра Резнікова, і от нардепи вже пишуть, що, можливо, він може там піти в Мін'юст. Гончаренко от пише, що його, можливо, звільнять з посади, і він може стати заступником голови Офісу президента Андрія Єрмака. От весь цей шлейф довкола і ці всі розмови, на вашу думку, зараз актуальні? Тобто зараз є в нас якась людина, яка може очолити Міністерство оборони краще, ніж це робить Олексій Резніков?
Ну, дивіться, я можу тільки сказати свою особисту точку зору. Я вважав і вважаю, що Резніков знаходиться на своєму місці. Тобто в даному випадку, якщо ми говоримо, повертаючись до корупційного скандалу, я можу тільки повторити те, що я сказав, що якщо є винні і якщо їхня вина доказана, дуже важливо, щоб це було судове засідання і щоб ця людина отримала відповідний вирок. І тут зараз уже м'яч не на полі Міноборони, а на полі силовиків, силових структур, які цим займаються.
Зрозуміли. Дякую вам за ваші коментарі. Вадим Денисенко, керівник Українського інституту майбутнього, був в нашому ефірі. Говорили ми про все і про те, що Міністерство внутрішніх справ почало формування гвардії наступу. І от, до речі, з'явилася інформація, що багато людей, добровольців, уже зголосилися і активно подають заявки до цих штурмових бригад у гвардію наступу, які спрямують на посилення сил оборони і звільнення окупованих територій. Таке каже заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Павліченко. Каже, що ця кампанія стартувала буквально в четвер, але вже дуже активно подаються заявки, анкети, надходить справді багато дзвінків на гарячу лінію. Для цього була вона спеціально створена для формування цих бригад і відкритий набір і для хлопців, і для дівчат. Насамперед, каже вона, це мають бути вмотивовані люди, які готові звільняти території. На цьому робимо невелику паузу, далі слухаємо новини і буде нова тема.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.